Привіт усім! Вітаю вас на нашому каналі Бабусині Поради. Нині будемо робити щось з цими помідорами. От назбирали ми стільки своїх помідорів з города, вони вже, певне, не подостигають, і будемо щось нині робити з ними. От я такі цих будемо, певне, квасити у слоїках, у ведрах, а оці буду закривати з часничком і морквою. Буду так, помию їх файно і тоді буду вам показувати, як я буду робити. От скільки у нас то, то шкода, щоб пропадали, будемо щось з ними робити. Помию файно і тоді вам буду показувати далі, що буду робити. Я помила файно помідори, тепер будемо їх начиняти. На дно баночки беремо літрову банку і на дно банки кладемо гілочку кропу, отаку невелику гілочку кропу, отаку, от, пару горошин перцю, отак, п'ять горошинок, шість, скільки буде, і один листочок, лавровий листочок. Тепер беремо помідор, отако, розрізаємо його, але не до кінця. І накладаємо всередину зубок, отакий часничок ми порізали отако на такі слайси. І один таку моркву. Отак. Так будемо начиняти. Перший раз моркву і зверху отако. І в банку накладаємо. Тепер знову розрізаємо не до кінця. Кладемо листочок моркви і листочок, слайс такий помідор, того чесника. І складаємо. І так будемо наложувати у банки, цілу банку помідорів. Таке десь яке трошки, то ми його геть. Розрізаємо не до кінця знову, накладаємо листочок, один слайс моркви і один слайс чесника. І так повністю вкладаємо банку. Отак. Ось так.
Ось так будемо складати. Ось таку повні банки. Коли я наложу все повністю, нафарширую, наложу, і тоді вам покажу далі, що будемо робити. Поки будемо начиняти помідори, за той час е, зробимо розсіл. п'ять літрів води, на п'ять літрів води два стакани цукру треба. Отакі два стаканчики стопки. Два стакани цукру, стакан отакої кам'яної солі, кам'яної солі отакої стакан і два стакани оцту. Один стоїть. І два стакани оцту. Закип'ятити треба. Цього, цього розсолу стає на десять банок помідорів таких. А тоді ми зустрінемося, я вам покажу. Кладемо кип'ятити. Бери кип'яти. От у нас вже скільки вийшло цих помідорів. Тепер будемо е, заливати розсолом оцим, що ми зробили. І будемо в кожну банку заливати цей розсіл. А відтак будемо стерилізувати. Розсіл трохи простив.
І будемо стерилізувати. Я порозливаю в кожну банку розсіл. Цього розсолу має стати на десять банок. Будемо ще, я ще зробила, у мене тут вийшло сімнадцять банок. Стерилізувати будемо двадцять хвилин. Я коли, коли все поналиваю та й простерилізую, і вам покажу, що вийде. Ось так. Ось такі вийшли в нас помідори. О, ось такі вийшли помідори. Більші, дрібніші були і, і менші. Ось такі, ось такі. Бачите? Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями нашим відео. Дякую, що були з нами. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!